Урок сімнадцятий. Наш клас. Послухай вірш Платона Воронька. Ось і школа, ось і клас. Він давно чекає нас. І прийшли ми всі сюди, щоб учитись і рости. Наш клас просторий, чистий, світлий, новий. На підвіконні квіти. На стіні висить дошка. Біля дошки крейда, міл. Попід стіною шафи з книжками. Нові парти чекають на своїх учнів. Подивись на сторінку двадцять п'ять підручника. Два школяра спілкуються між собою. Учениця витирає дошку. Учень відчиняє двері школи. Вчителька дістає з шафи книжку. Урок закінчився, і учні прощаються з вчителькою. Ти гарний учень, зможеш чудово за нами повторити.
Тя, тя, тя.
Пухнаста киця.
Ець, ець.
Кольоровий олівець.
Цю, цю.
Бачу ученицю.
Иця, иця.
У криниці водиця. Кого ми знайшли або що ми знайшли?
Вікно.
І вікна,
Парту.
та парти,
Дошку.
й дошки,
Клас.
і класи,
Крейду.
та крейди.
Чим милуємось?
Ми милуємося школою та школами, крейдою та крейдами, класом і класами, портфелем і портфелями. Я вражена твоїми успіхами.